Нові поставки. Компанія Green Way Auto привезла три свіжих автомобілі. Renault Scenic третього покоління, рестайлінг. Коротка база, саме те для міста. Дружина, щоб їздила, дітей возила. Класна комплектація. Цей автомобіль, друзі, ми привезли із Італії. дві тисячі дванадцятий рік. Фіно Антоніо, п'ятдесят восьмого року народження, був власником. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки. Безключовий доступ. Гляньте, як виглядає цей симпатичний мінівенчик. Заводське тонування, задніх, заднє скло. Ну, прям як новий. І що? На автоматі. Дуже просили на автоматі короткий. Ось вам привіз. І гляньте, яка комплектація. Комбінований красивий стильний салон. Круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, датчики світла дощу, навігація. Ну, багато панорами немає. Для когось це буде плюс. І зараз покажу фішку. Так. Два ключа. Заводимо. сто сімдесят п'ять пробігу, а ось власники попередні, бачите? Отаку можна заставочку робити. Є камера заднього виду. Ну, коротше кажучи, все, що потрібно, все є. У цього мінівенчика для комфорту. Хороша обзорність, висока посадка. Двигун, звичайно ж, один і п'ять дизель DCi К дев'ять К, вісімдесят один кіловат. Так, йдемо далі. Е, до речі, ціна такої, такого автомобільчика буде коштувати близько десяти тисяч доларів. Там плюс-мінус. Ще не порахував. Далі йдемо до ось цього класного Кашкая. Гляньте, який вид у нього. Бомбезний. Колір красивий, диски фірмові красиві. Камери, бачите, там триста шістдесят. Датчики світла дощу, панорама, релінги.
Ну, є, є, однозначно є вид у цієї машинки. Дуже красиво і акуратно. Значить, цей автомобіль ми привезли із Франції. Це теж у нас, друзі, дві тисячі дванадцятий рік. Двигун один і п'ять дизель К дев'ять К, вісімдесят один кіловат. Хороша комплектація. Гляньте, який симпотний салон. Клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль, шкіряний руль, датчики світла дощу, педалі такі металічні, сканування дзеркал, панорама. Багато тут всього цікавого є. Пробіг двісті сорок три тисячі. Ну, звичайно, шестиступка, механіка. Останнім часом дуже популярні ці кросовери. Альтернатива сценікам. Е, що тут у нас ще? Дивимось, є. Камера заднього виду. триста шістдесят, те, що я вам говорив. Навігація. Тонування. Красивий салон. Тут така алькантара сперфорована. Оце шкіра. Чималий багажник. Класний, недорогий в обслуговуванні кросовер. І економічний. Для наших реалій доріг саме те. Ціна такої машинки буде коштувати десь дванадцять плюс, дванадцять п'ятсот, дванадцять триста. Порахую точно пізніше, буде детальний відеогляд, покажу. Далі йдемо. Renault Megane, друзі, в універсалі. Третє покоління, рестайлінг, тринадцятий рік. Бачите, фари інші. Альтернатива ось цим універсалам Volvo ві п'ятдесят. Там он Ford Focus є, тут от Opel Astra. І хороша ціна, друзі, буде коштувати десь дев'ять з половиною тисяч, десь так. Цю машинку ми привезли із Бельгії, з хорошої теплої країни. один і п'ять дизель К дев'ять К. З релінгами, парктроніки ззаді. Рівнесенькі, по зазорчикам. Все тут дуже красиво і добре.
По комплектації, по салону. Ось такий у нас салон. Шкіряний руль, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, всі чотири склопідйомника. Що у нас тут? двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Монітор. Так. Ось такий салончик. Багато місця. Просторий салон. Дешевий в обслуговуванні. Величезний багажник. Хазяйська робоча лошадка. Економічна. Тому, друзі, ось такі у нас останні поставки. Приїжджайте до нас. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. А он МРЕО, бачите, зелененьким вивіска. Сервісний центр М В С рядом. Допоможемо з реєстрацією. В общем, привезли три дизеля, один і п'ять дизель. Сценік, Кашкай, Меган. Класика, те, що останнім часом теж дуже полюбляють. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. До зустрічі! І слідкуйте за анонсами, далі буде детальний відеогляд по кожному із цих автомобілів.